Друзі, всім привіт, всім добрий ранок, я вас вітаю. Ранок сьогодні такий чудовий, так тихо, майже не чутно навіть як пташки співають. Дуже тихо і все вкрито білою ковдрою. Сплошний туман, друзі. І прохолодно. Доволі сьогодні таки прохолодно, таке враження, що вже прийшла осінь, а ще навіть тільки середина літа. Я вже, друзі, майже добрався до водойми. Зараз одягнемо забродний костюм та декілька годинок постоїм, порибалим карасиків на поплавок. Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я взяв з собою, як зазвичай, дві свої новенькі вудочки в довжині п'ять і сім метра. Називаються вони Winner вісім H. Ось в таких вони йдуть чохольчиках. Дуже класні вудочки. Частенько запитують, де можна такі придбати. То, друзі, зразу відповім, що посилання на магазин, де я брав вудочки, можна знайти під відео в описі. Також я взяв свою стареньку вудочку чотирьохметрову, іноді нею рибалю, іноді ні. Вона в мене як допоміжня, так сказати, дежурна вудочка. Ну і комплект рогачиків. Годуватися сьогодні будемо з залишками е, бісквіт ваніль від Real Fish. Це прикормка залишилась з, з минулої риболовлі. І тут десь залишилось півпачки. Ми, мабуть, всю, друзі, і використаємо сьогодні. Так, є. А в якості наживки в мене сьогодні є перловка. Також частину перловки я взяв з собою, щоб Підгодовувати так, можливо, додамо в прикормку. Також є крильова мастирка. До речі, у мене на каналі є відео, як робити таку крильову мастирку. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ну і, звісно ж, червоні навозні червячки в великій кількості, тому що один підписник питав, чи казав, що я дуже нераціонально використовую черв'яків, дуже багато одягаю. Мабуть, у мене їх нікуди дівати. Черв'яки, друзі, я рию сам, тому в мене вони завжди в кількості. Так, все. Зараз все забираємо з собою та заходимо на місце лову. Забридати доводиться ось такими хащами, друзі. Так, десь тут. Десь тут. Ще зараз облаштуємо місцинку. Ось так я, друзі, трошки облаштувався. Закидати будемо за край кувшиночки. Десь тут, а можливо і трошки ось правіше. Зараз швиденько замішаємо прикормку. І поки вона буде у нас набухати, доходити, розмотаємо і складемо вудочки. Частенько запитують, яка в мене, друзі, основна жилка стоїть на удочках, який повідок товщини. То жилка в мене на основній, основна жилка в мене нуль двадцять два, а на повідки я ставлю нуль чотирнадцять. Ну, це так, на цих удочках, на даних. А загалом все залежить від того розміру риби, який будемо рибалити. Іноді і основну жилку буває товщу ставлю, і повідки нуль вісімнадцять, нуль два навіть. Так, поплавці я вирішив сьогодні поставити ось такі чудові поплавки. Багатьом підписникам нравляться. До речі, посилання на них, кому цікаво, я можу залишити в описі також під відео. Кому сподобалось, можете зайти придбати.
Дуже просто вони вставляються, кріпляться між двома резиновими стопорцями. Один зверху, один знизу. Між ними ось така ось застібка з вертлюжком. І дуже зручно знімати та чіпляти поплавки. Причому поплавок можна ставити любий. Грузик у мене тут вантажик розрахований на поплавки вагою десь чотири грама, тому можна ставити любі поплавки вагою чотири грама. Так, ну що ж, друзі, удочки закинуті, саме час підгодуватися. Зараз декілька таких кульок закинемо на поплавочки. Вон туди. Хай рибка підходить, їсть смачненьке. І, можливо, ми щось сьогодні впіймаємо навіть. Ох ти ж, зачепився там десь. Барбоскін, а? Ось він, друзі. Нарешті перший. Перший карасик, і дивіться, який гарний. Ух, такий лопать гарний. До речі, спрацювала чергова удочка на черв'ячка. Ось тут стоїть прямо, прямо в латашках. Ті я закидаю подалі. Часто вона мене так виручає. Несподівано завжди так вистрілює. Чекаєш на одну, а клює зовсім на іншу. Незрозуміло, чому так. Робиш ставки на одну наживку, на одну удочку на якусь чи на дві, а клює там, де й не сподівався. Ну, добре, хоч так, нехай клює.
Зараз ми її ще разочок туди закинемо під кущик. Оп. Можливо, тому що вона в латахах стоїть, на чистий карась щось не хоче виходить поки що. Ось ти де? Заховався, я тебе дочекався таки. Почав збиратися, друзі, карась на прикормку. Такі бульби пішли. Ух ти. Що ви такі прудкі сьогодні? Такі бульби пішли на поплавках. Все там прямо кипить. Ти ж такий придкий. Обляпуєте мене постійно. Так, ще один. Цей трошки менший, але ж все одно карасик самий смачненький такий. І всі на черв'яка клюють. Не хоче ні мастирку, ні перловку. А черв'ячки йому до душі, мабуть. Ну, нехай клюють на черв'ячки. О. Так, є.
Ух ти ж, і на цю клюнуло, на дежурну. І там клює, друзі. Блін. Ех, тут прозівав. Там зачепився. Так, ну-ка, що ти тут? Відчепився? Ага, відчепився. А який гарний карасик. Так, будь сюди. Третій раз, друзі, я на цій водоймі. Перший раз ловив на поплавки. Потім друга риболовля була на боковий кивок. І ось знову приїхав на поплавок, і водойма дуже мене радує, просто неймовірно, друзі. Гарні карасі. Клюють майже в закид. І розмір приємний. Скільки ж я тут рибалю? двадцять хвилин. І вже он скільки карасиків піймав. Ще час є. Ще годинку-півтори постоїмо. Ах ти ж прозівав. А? Ну от скажіть мені, що це було? Я думав, я прозівав, а гачка немає. Мабуть, щука ухватила і відгризла гачок. Так гарно повело, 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 я підсік і все, гачка немає. Ну, зараз прив'яжемось. Придкий який. Карасі тут наче такі і не дуже великі, ну, приємного розміру, скажімо так. Але такі ж скоросні, такі притки. Так плюхаються, намагаються. Чи втекти, чи не зрозуміло. Щука поряд так ганяє постійно.
Ух, гарний який. Довго там щось ти думав, їсти чи не їсти, їсти чи не їсти. Так щось поплавочок то підпригне, то потоне. То підстрибне, то потоне. А друга удочка, друзі, закинута спочатку була на мастирку. Її пару раз щось об'їдало, дріб'язок якийсь, мабуть, тараночка дрібна або краснопірка, не знаю. Зараз я закинув перловку, то ще жодної покльовки так і не було. От тільки черв'яки працюють. Що я замітив, що на таких водоймах, на болотяних, краще за все працюють черв'яки. Причому що весною, що влітку, що потім восени, краще за все працює черв'як.
Щось мені здається, друзі, що в латахах все ж таки краще покльовує частіше, і карасики такі, наче якісь крупніші. Чи то мені так здається. Але те, що частіше покльовує в латахах, ніж на чистому, то факт. Не хоче карасик виходити. Більше йому до вподоби сидіти під кувшинкою, мабуть, там прохолодніше, в тіньочку. Хоча так іноді по всій водоймі плюхається і на чистому також плюхається, скидується, грається. Рибка сьогодні гуляє гарно. О, чудові карасі, друзі, сьогодні клюють. Клювали, точніше, тому що це вже, мабуть, нехай буде останній на сьогодні. Я вже свій десяток карасиків піймав, сонечко піднімається вже, друзі. Становиться, так знаєте, трохи жаркувато. Ну, дивіться. Гарні карасики клювали, та ви самі, самі все бачили. Тому буду я вже збиратися, мабуть, на сьогодні досить. Так, будемо складати удочки. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Сподіваюсь, що скоро з вами знову зустрінемось. На все добре. До побачення. Всім пока-пока.